Далі продовжимо говорити про китайське турне Макрона і Урсули фон дер Ляєн. Будемо зараз спілкуватися з Вітою Голод, головою правління Української асоціації китаєзнавців. Вітаю вас, пані Віто.
Добрий день.
Отже, напередодні візиту Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Китаю була заява посла в Європейському Союзі, посла Китаю, який трішки так, ну, що називається, дав промінчик надії, що з Китаєм не все так однозначно. От. Пам'ятаєте, про те, що він сказав, що ця угода про дружбу з Росією – це от такий був, як вони сказали, оборот речі і не більше того. Але от зараз по факту візиту Макрона і Урсули фон дер Ляєн бачимо, що не все так однозначно і далі, тому що Китай продовжує стояти на своєму. Тобто він не піддається вмовлянню якось вплинути на Росію в цій ситуації. Що ж це за гра така цікава? З одного боку контраверсійні заяви посла, не останньої людини, а з іншого боку конкретні дії, вчинки з боку Сі Цзіньпіна, який от, ну, не йде на контакт в плані якось вплинути на Росію.
Це гра вдовгу, геополітична гра, і Китай хоче вийти з цієї гри переможцем. Тобто те, що ми читали в деяких виданнях, було інтерв'ю як в New York Times, так і Financial Times. І я звернула увагу дуже детально на інтерв'ю саме в Financial Times. Що з нового, да, ми почули? Така образа на те, що США не реагує на миротворчі зусилля Китаю. Тобто це та сама довга гра, продовження таких якихось публічних закликів у бок Вашингтону і при цьому блокування будь-якої можливості наступного візиту Блінкена. Ми знаємо, що дата наступного візиту, як попередній був відмінений через аеростат, а наступний блокується. І ще важливо, що в США немає китайського посла з грудня місяця. Тобто все, що наразі робиться в публічній площині, це все-таки, скажімо, меседжі в сторону США. Що ще було цікавого в тому інтерв'ю Фуцуна? Він сказав, що китайська торгівля постраждала від війни. Я, якщо не помиляюсь, він сказав в публічній площині про це вперше. І так само постраждали китайсько-українські відносини. І запустив такий новий меседж, що відносини з Європою не повинні бути пов'язані з вирішенням українського питання. Тобто і з уст Сі Цзіньпіна та з уст цього посла ми чули, що не потрібно пов'язувати подальший розвиток відносин з Європою з вирішенням кризою, як вони кажуть, вони не кажуть війна в Україні.
Тобто вони хочуть зіграти на протиріччі знову Сполучені Штати Європа і, умовно кажучи, переманити на свій бік Європу, аби насолити, або, я кажу, плюнути в тарілку з борщем Сполученим Штатам. Ну, добре, плюнуть, щоби що.
Основна мета – це закликати Європу до, як вони кажуть, стратегічної автономії. Вони бачать, що зараз на Європу, скажімо, найшла така цитата «тінь США», і вони закликають, щоб Європа вийшла з цієї тіні і грала свою політичну гру або проводила свою зовнішньополітичну діяльність автономно, незалежно. Тому, скажімо, двері для європейських політиків відкриті. Ми бачимо таку низку важливих візитів на високому рівні. Наступного тижня ще поїде пан Борель, також буде чинити такий м'який вплив на очільника КНР. Але вони підкреслили, да, що Європа бажаний напрямок для розвитку відносин. І пану Макрону був наданий, скажімо, повна шана, і візит був організований на самому високому рівні. Це багато чого значить.
А що це значить? Це означає, що Китай прихильно ставиться до Франції, тому що їхні компанії отримали величезну кількість вигідних контрактів, підписано там угод. В принципі, от що це за великим рахунком може означати? Що, мовляв, американці можуть мати такий самий успіх на нашому ринку, так вони і так з торговельним оборотом не страждають, нібито там за 800 мільярдів, здається.
Тут є дві сторони медалі. Одна – це така бізнесова. Дійсно, пан Макрон поїхав великою делегацією, було більше 50 бізнесменів, великі CEO великих компаній. І ми знаємо про контракт з Airbus, і він був підписаний минулого року, і цього року якісь там уточнення, і підписані були нові документи протягом цього візиту. І зараз пан Макрон перебуває в Гуанчжоу, це на півдні Китаю, у відомому інституті Сунь Ятсена, і він відкрив французьку весну в Китаї, яку ми знаємо, вона також проводилася до вторгнення в Києві. Тобто це такий культурний захід. І він звернувся до спільноти французької в Пекіні, і взагалі Макрона люблять в Піднебесній. Але є друга сторона медалі. Після того, як з посади пішла Меркель, зараз Макрон займатиме, скажімо, таку провідну роль, буде ключовою особою в Європі, яка, на думку Пекіна, буде головним провідником китайського бізнесу в Європу і, можливо, адвокатом важливих китайських ініціатив. І, можливо, та ключова людина, яка буде блокувати чи якось, скажімо, стримувати американізацію Європи. І зараз саме Макрону була надана така роль. Тобто Китай бажає, щоб саме Франція виконувала цю роль. Франція – це велика країна, це ядерна країна, це постійний член Ради безпеки ООН, і це все має значення для Китаю.
Це така тонка, тонка китайська дипломатія, оця от м'яка сила, на яку вони покладаються в зовнішній політиці своїй, вони намагаються в цю спосіб так би мовити, і, умовно кажучи, перевербувати на свій бік Макрона. Гаразд. З Макроном зрозуміло, він не домігся того, чого хотів від Сі Цзіньпіня. Навряд чи доможеться й Борель, який приїде наступного тижня. Можливо, не з такими почестями, як Макрона, зустрічаються, може, до речі, бути дуже показово. От. Але тоді який сенс взагалі спілкуватися з Китаєм по темі впливу на Росію в цій війні, якщо Китай демонструє вперто, ми в цю гру з вами не граємо, ми ведемо свою гру. Можливо, тоді залишити його в спокої, нехай собі там от, аби тільки не заважав.
Все ж таки китайські аналітики, перепрошую, французькі аналітики напередодні візиту висловили таку думку, що Китай майже не єдина країна, яка може вплинути на Путіна щодо стримання, щодо подальшої ескалації конфлікту. Є передумови, можливо, для цього, і це та країна, яка може спілкуватися вільно по обидва боки фронту. І це та країна, яка має і хоче розвивати свої відносини з Європою. Тобто пан Макрон, ми знаємо, він достатньо емоційний дипломат-політик. Він має вплив, щонайменше спробував спілкуватися із Путіном на початку вторгнення, напряму спілкувався з Трампом. Зараз він включив весь свій шарм і вплив на китайського очільника. Буде продовжено, я думаю, діалог по багатьох напрямках, і в тому числі бізнес дещо сприятиме цьому, бо ми знаємо, що бізнес і політика в Китаї, вони дуже пов'язані, да? Бізнес іде за великою політикою. І цей візит, що зараз відбувся, що відбувається, пан Макрон ще в Китаї, він наслідки ми побачимо трошечки згодом. А ще дуже цікаво звернути увагу зараз на вашому екрані Урсула фон дер Ляєн, її роль і місія в цій поїздці. Було дуже багато думок, чому пан Макрон включив її у свою делегацію, бо це фактично відбулося там в останні дні. Спочатку візит Макрона був анонсований задовго, там ще на початку року, а Урсулу фон дер Ляєн включили в делегацію тільки декілька днів тому. По-перше, в неї була місія говорити про Україну. Вона представляє інтерес всього Європейського Союзу. І напередодні візиту вона виступала в інституті Меркатор, де вона висловила своє бачення, не своє, а європейське бачення щодо відносин з Китаєм. І вона казала про політику деріскінгу, да, де треба звертати увагу на технологічну стриманість у співпраці з Китаєм.
Тобто тут її роль була як, скажімо, представника Європи, головного представника, і, по-друге, дуже цікава думка, як людина, яка буде стримувати трошки Макрона, бо він достатньо емоційна людина і, можливо, під впливом, скажімо, якихось результатів він може, скажімо, зробити якісь непередбачувані кроки. Тобто її роль була трошки ролью такого стримувача щодо Макрону.
Знаєте, мені це нагадало, даруйте, мені це нагадало, що ніби із учнем послали ще й учителя.
І всі помітили, що...
Хай би наглянув, щоб там дитятко часом чогось не накосячило.
Так, я просто хочу додати, всі помітили, що по відношенню до Урсули фон дер Ляєн китайська сторона відносилася трошки стриманіше, бо все ж таки був візит офіційний французької делегації, помпезно зустрічали як політиків, так і академічні кола французькі, так і бізнесменів. А щодо Урсули фон дер Ляєн, спочатку вона зустрічалася із Лі Цяном, прем'єром, із Сі Цзіньпіном, і вона не стримувала себе у риториці, вона піднімала і питання Тайваню, і України, і підкреслила, що подальші відносини з Європою будуть ґрунтуватися, по-перше, на тому, як Китай буде поводити себе щодо війни Путіна. І це дійсно була, можливо, її основна місія, тобто основний такий меседж. І вже і Сі Цзіньпін сказав, що не треба пов'язувати ці питання, але основний висновок, що і Франція, і Китай будуть закликати світ до, скажімо, не ескалації української кризи, конфлікту, як вони кажуть. Тобто це такий короткий підсумок, і щодо подальших висновків треба якийсь час.
Віта, дуже дякую вам за цікавий аналіз. Віта Голод була з нами, голова правління Української асоціації китаєзнавців. Гарного дня, пані Віто. Продовжимо далі розмову про китайський, зокрема, візит Макрона із Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Вітаю вас.